Вправа 1193. Усно. В якій з рівностей 1, 3 правильно виконано підстановку для розв'язування системи рівнянь? Х дорівнює 7y мінус 5, 2х плюс 3y дорівнює 9. Ну що ж, давайте дивитися. Отже, у нас ми маємо підставити х дорівнює 7y мінус 5 у наше друге рівняння. Тобто замість х. То вийде 2, а в дужках 7y мінус 5 шукаємо. В першому завданні не так, а в другому завданні також не так, а от у третьому завданні 2, а замість х ми пишемо 7y мінус 5. Тобто правильно виконано в третьому завданню. Отже, давайте запишемо, що тут правильно. Є. Ну і записуємо відповідь. Відповідь. У якій з рівностей правильно виконано підстановку, записуємо у рівності 3. Ну що ж, ось таке просте завдання на розв'язування системи рівнянь за допомогою підстановки. На цьому вправу завершено.